Інтернет складний, е, складна штука там, оскільки був інмарсатовський інтернет, він був дуже дорогий, і в першу чергу він використовувався на подачу е, наукових даних, бо в першу чергу станція наукова, а для особистих і якихось персональних цілей виділялось на тиждень. І ти міг їх потратити за годину, а міг собі потрошечки розтягати по дню, потрошечки на весь тиждень. Звичайно, зараз нам простіше, зараз там стоять Starlink і інтернет є, але ви повинні розуміти, що в південній півкулі самих супутників менше. Відповідно, Starlink працює гірше, ніж в Україні, але він працює. А ще дуже залежить від погоди, тому що якщо засипає дуже снігом або вітром, зв'язок теж погіршується. Але, в принципі, я завжди жартувала, що в нас на станції конфліктів немає, тому що в нас є інтернет, і коли треба, кожен собі розійшовся по своєму кутку, там хтось з рідними поспілкувався, хтось продовжував викладати, хтось продовжував вести свої проекти в Україні. І це теж дуже класно, бо ти не відчуваєш такої ізоляції і ці, цього відірвання від загального світу. Тому зараз з цим простіше.